тридцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року начальником Головного управління Національної поліції у Львівській області генералом поліції третього рангу Валерієм Середою було вручено працівникам Золочівського відділу поліції ключі від автомобіля Mitsubishi Outlander, який буде використовуватися групами реагування патрульної поліції для швидкого реагування на звернення громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху та патрулювання міста Золочів та Золочівського району.
Відбулося оновлення автомобільного парку Головного управління Національної поліції у Львівській області. Дані автомобілі розподілені між нашими кущовими підрозділами на території і будуть використовуватися лише в роботі груп швидкого реагування, які обслуговують у нас населення. В основному це сільські райони. І я думаю, що поява таких транспортних засобів десь і підніме десь рівень обслуговування громадян. Ми все-таки надаємо правоохоронні послуги нашим людям. І надіюся, що таке регулярне воно має відбутися, поповнення нашого автопарку. Воно надасть нам можливість і скоротити час реагування на повідомлення громадян, ну і десь покращить самі умови роботи наших поліцейських.